Думав я, зустріч з чоловіками для мене це, чесно скажу, щось нове. Бо то жінки люблять прийти тако послухати, щоб їм щось сказали. А чоловіки, вони більш конкретні. Їм треба конкретну дію, запросити до конкретної дії. Що то слухати? Нема що говорити, треба щось робити. І зазвичай ось такі, якщо з чоловіками в церкві, то йдеться про якусь дію конкретну, треба щось діяти, там міністранти, там, наприклад, служать до вівтаря, там ще якісь дії, там служіння в церкві, але щоб лише прийти і слухати, то цього замало. І якщо ви тут, то я розумію, що ви знаєте, хто такий Ісус. Ну, принаймні чули про нього. Чули? Добре. Це вже файно. І хотів би з вами поговорити про учнівство Ісуса. Як бути учнем Ісуса. Бо після свого Воскресіння Ісус сказав апостолам такі слова: «Ідіть, зробіть учнями всі народи». І тоді сказав, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. То нам, як християнам, то не треба ходити до храму, десь до церкви, і бути лише там посеред церкви, помолилися і відбули. Потрібно стати учнями Ісуса. Не просто бути хрещеними, а бути учнем Ісуса. І думаю, що якщо ви ще й тут, то це ще більше підтверджує те, що для вас це щось має значити. І тому ось що значить бути учнем Ісуса для нас, як для чоловіків, бо це дуже так важливо. Бо нам може асоціюватись учень лише з тим, хто в школі. В школі прийшли і вчитися. Але коли Ісус був, ну, за часів Ісуса, то школ не було. Школи це не було так, що прийшов, сів за парту і записуєш там якусь формулу, потім якісь домашні завдання, приходиш додому і щось робиш. Бути учнем означало щось інше. Це значило вибрати когось. Бути учнем – це значить, якщо ми там чули про якихось філософів стародавніх, то як? Був якийсь мудрий чоловік і хотіли бути його учнем. Тобто хотіли вчитися від нього, тобто його наслідувати. І приходили, і він йшов до людей, і вони йшли за ним і дивились, так, що він робить, як ходить, як говорить, що говорить, і пробували це втілювати в своє життя. Того учнівство – це для нас конкретний вибір. Для мене, кого наслідувати, Кого хочу вчитись? Як лікарями ставали? То не йшли в інститут і там сиділи на лекціях, слухали когось, якісь там лекції, практичні завдання чи ще щось. Був якийсь лікар в той час, це там 2000 років тому, це був якийсь чоловік, зазвичай чоловік. Напевно, завжди чоловік. <laughs> В той час, напевно, завжди чоловік. Без приниження жіночого роду, але тоді, якщо якась конкретна дія, то це чоловік. Вчитель, філософ. Тоді філософів жінок не було ж. Не чув я про таке, щоб філософи були жінки.
Перша, по-моєму, лікарка жінка була, я забув, як її звати, але то було майже вже в нашому тисячолітті.
Були, але дуже рідко.
То мені здається, що це вже в нашому тисячолітті жінки.
В нашому. Але також то вона була одна єдина жінка, одна з перших, це після там Авіценни і так далі, пізніше це вона лікарка була.
Були в римській школі теж жінки.
Ну, але зазвичай то це, ну, тут не йдеться про те, чи чоловік, чи жінка, але це був конкретний, наприклад, якщо лікар, то це була конкретна людина, і учні його, це ті, хто приставали до нього, тобто в тому значенні, що були з ним, дивилися, що він робить, як він там міксує ті, наприклад, трави якісь чи якісь речі, як він там лікує, і пробували його наслідувати. І того бути учнем Ісуса – це означає вибрати. І вибрати кого? І ось це дуже важливо в нашому житті ось вміти вибрати. І чого я вибираю Ісуса? Ким Він для мене є? Чи є Він тим, кого хочу наслідувати? До кого хочу бути схожим? І тому ось якщо я вибираю бути учнем Ісуса Христа, то важливо його поставити на перше місце. Тобто дивитися, як Він ходив, що Він робив, що говорив, як поводився. І потім це спочатку придивляється, бо спочатку треба придивитися до людини. То не значить, що, наприклад, вибираємо роботу собі. То не взяли собі, пішли на роботу і сказали, о, все, буду на все життя. Тільки я дивлюся, мені підходить той колектив, підходить той начальник, мені подобається це робити, і я вибираю залишитись, наприклад, на цій роботі. Так само з нашим християнством. То не то, що принесли нас в храм, там батьки похрестили, будеш християнином. То цього не вистачить. Бути християнином – це значить стати Ісусом. Стати учнем Ісуса, тобто його наслідувати, йти за ним. І тому Ісус каже в Євангелії від Марка, коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест І наслідує мене. Того для нас, як чоловіків, важливо зробити вибір. Не просто того, що мені кажуть. Так. Зазвичай, як мені хтось каже, що я маю так зробити, але я з тим не погоджуюсь, то хай мені говорять, хоч кіл на голові розіб'ють. Але толку з того не буде, якщо це не буде мій конкретний якийсь вибір. І того бути учнем Ісуса – це зробити свій такий конкретний вибір. Як я? Що означає бути учнем Ісуса? Означає бути наближеним до Нього, наслідувати Його, слухати. І потім, як наслідок, стати тим, хто піде і буде свідчити. І що для нас може означати це стати учнем Ісуса? Це те, що я стаю підмайстром. Слово Євангеліє використовує матестас, означає підмайстер. Тобто є якась людина, є якийсь спеціаліст, є якийсь профі своєї справи, я хочу від нього навчитися. І що для цього потрібно? Перше, просто бути біля нього. Я дивлюсь, як він це робить, піддивляюсь, пам'ятаю, як вчився їздити на машині. То перша моя школа їзди була, це як їздив тато. Я не знаю, чого мене тягнуло дивитися, як він там ті педалі жме. І ще десь що ззаді там ставав на цю сідушку і там заглядав над тим, як це тато ці одну натискає, другу відпускає, як там це все працює. І ось ось це перша була школа, де я навчався. Я дивився, як він це робить. І це теж означає для нас, якби перший крок, бути учнем Ісуса, це, можна сказати, підглядати. Як він пише, що він там так говорить, що він зупинився біля тих людей, як він говорив. І це, можна сказати, кожну секундочку переживати з Ісусом. Коли я починаю день, стати тим, хто учнем Ісуса є. Як почати цей день? Ісус починав завжди з молитви. Ішов до Отця, був наодинці. І нам потрібен цей час бути наодинці. Бо жінка, діти, якщо в когось є якісь <laughs> справи, якщо я бачу, що день починається з того, що я десь полетів зразу, встав і полетів, бо там, не знаю, чи заспав, чи щось там хтось збудив, бо там щось сталося, треба щось бігти. То я прокинувся, зразу бігу, бігу, от потім Середина дня я не знаю, що зі мною робиться, бо все тако шкереберть. А того Ісус ішов вночі або на світанку на молитву, перебував на молитві з Отцем, і потім добрий день починався. І то кожної секунди, навіть коли на початку дня я маю цей час тиші, час, коли я можу там зупинитися, собі розпланувати день, чи зупинитися і побути там ту хвилинку, 5-10 з Ісусом, то почути, що Він сьогодні каже, як Він робить, то це якби початок цього. Далі з майстром то пов'язане якісь, ну, як ми сказали там на початку, філософи, лікарі, пов'язане якесь вчення. Чи я знаю, що він говорить, як він поводиться. І знати його вчення – це спілкуватися з ним, це відкрити його слово і почути те, що він говорить. Це робить нас сильними. Коли є щось, що вічне, тобто Слово Боже живе і діяльне, але воно вічне. Жодна йота, жодна риска не промине, поки все здійсниться. Весь світ нічого не промине, поки не здійсниться кожне слово з цього. Якщо я кого слухаю, можна слухати телевізор, новини, людей довкола, і це буде завжди народжувати якийсь неспокій. Коли я буду зустрічатися зі Словом Божим, воно як фундамент в мені буде давати таку впевненість в тому, що цей день, що б в ньому не сталося, я можу бути як мій вчитель, його наслідувати і бути з ним. І це дасть мені змогу стати як вчитель. Тобто Святе Письмо як каже, учень не більше за свого вчителя, але кожен, навчившись, може бути як його вчитель. І мета того учнівства, то я не ставав, ну, учні в той час не ставали просто учнями, щоб бути все життя учнем. Якщо я хочу бути добрим столяром, то йду до вчителя, до майстра, біля нього провожу час, щоб потім стати класним майстром, потім зробити якісь класні речі, там, меблі чи якісь. Хочу бути добрим, я не знаю, водієм, інженером, то я <laughs> вибираю собі класного вчителя, від кого я можу максимум навчитися, і стати добрим спеціалістом в своєму фасі. І ось стати як вчитель, спробувати наслідувати його, не лише почути його слово, а попробувати втілити це в своєму житті.
Сьогодні, що буде робити мене схожим до Ісуса? Що буде робити мене Його учнем, послідовником? Якщо я так проживаю це життя, то воно буде прекрасне. Бо Ісус – дорога, правда, життя. Якщо йду за Ним, то маю в собі життя, маю в собі правду. Такий фундамент, тобто нічого не може мною похитнути так просто. І далі, нащо ставати потім як вчитель? Не вистачить нам просто послухати, навчитися щось і сісти на дивані і сидіти. Я тепер вже вмію. Хочеться це реалізувати потім. Тобто стати і йти робити. Не можемо. Пам'ятаю момент, я не міг знайти кілька місяців роботу. Сидів без роботи, не знав, що робити. Це був найважчий період. Десь 3 місяці я не знав, шукав роботу і не міг знайти. Це був момент, коли я не вчився в семінарії рік. І треба було щось чимось зайнятися. Прийшов перший місяць, другий, я сиджу і не знаю, чим зайнятися. Я там то все шукаю, а не можу себе знайти. І то був найважчий період в моєму житті. Один з найважчих. Коли я не знав до чого. Тобто я щось до цього вмів, я щось знав, але я не міг цього реалізувати. І для нас, як чоловіків, вміти це реалізувати в своєму житті. Тобто, то, що я чую, то, що я знаю, то, що я вмію. І того, навчившись від Ісуса, нести це в світ. Того Він каже, ось ви були зі мною учнем. Вони ходили за Ісусом 3 роки, дивилися, слухали Його, дивилися, як поводиться, що робить. А тепер ідіть і навчіть інших. Так. Тобто станьте для інших прикладом. І того, коли я можна задаватись питанням, як бути, не знаю, в сім'ї, в оточенні, чи як повестися в тій чи іншій ситуації, можна задатись питанням, як би зробив мій вчитель. І це ніколи не буде применшувати гідності моєї, коли я зможу, що я сам не рішу, <laughs> часто можна так, я ж чоловік, я сам це можу. Але коли я знаю, до кого прийти по пораду, дуже цінним для нас було в семінарії мати добрих наставників, до кого ми десь щось собі накрутили, щось собі придумали, таке вже напридумували в тій голові. Там щось, і приходиш до отця, у нас така функція була духовний отець, який нас пілотував так в семінарії. Ти йому приходиш, розказуєш, що він такий, Постукав собі. Каже, ти чуєш себе? Таке послухав, думаєш, накрутив щось, собі напридумував в голові. І коли маю собі доброго того, до кого прийду, і хто мене може добре скерувати. Скаже, тут ти добре робиш, а тут ти помиляєшся. І коли я маю в собі доброго такого наставника, то це не применшує моєї гідності, а лише підвищує. Якщо я приходжу до якогось майстра своєї справи, і він прийде і мені скаже, слухай, ти не так робиш. І покаже мені, якщо ти будеш робити так і так, це буде ефективніше, краще, чи ще щось. Це применшує мою гідність чи підвищує? Я стаю кращий. Хоча треба визнати, що я там робив щось неправильно, я помилявся. Але ось це наслідування Ісуса в цьому і полягає. Це не значить, що це шлях для досконалих людей. Але це час чи шанс стати кращим. Учень не більше за свого вчителя, але кожен, навчившись, стане як його вчитель. І тому ось важливі ці етапи. Якщо відкриємо Євангеліє від Марка, це вибір Ісуса. 12 апостолів. Він вибирає Ісуса, він перебував всю ніч на молитві і спускається, і серед учнів, їх там було 72, вибирає 12 собі, тих, хто будуть з ним. І цікаво, Євангеліє говорить, він вибрав 12, каже їх по іменах, і на що він це зробив? Щоб були з ним. Все. Тобто одне з завдань – просто бути з ним, щоб були з ним. І коли я протягом життя проходжу день, бути з ним, просто бути з Ісусом, то здається, що так, що тут такого, що я там маю слухати? Але то сила. Коли були, йшли, хтось був кращий, хтось був гірший, хтось падав, хтось ставав. Я йду, і це сила в мені, бути учнем Ісуса, бути схожим, слухати. І що Ісус робив, коли ось вибрав учнів? Коли Він йшов і просто проповідував Євангеліє, проповідував добру новину. Навчав тогочасного Писання. Тобто він використовував ті засоби, які були. Він там не говорив чогось нового. Він казав, як написано в Писанні, що читаєш, коли його задають питання. Він опирався на тому, що люди знали, що могли, з чого могли черпати. Зцілював хворих, виганяв демонів, молився, пророкував, турбувався про соціальні справи.
Їв та пив з людьми, далекими від Бога. Він просто був. Ісус показував своїм прикладом тому, хто що переживав, я є тут. І так, може, багато чи <laughs> мало, але для нас дуже важливим бути присутнім в тому, де ми є, і наслідувати в цьому Ісуса. І цікавий приклад для мене був те, що якось я поїхав на реколекції молитви і посту в Меджугор'ї. Такі були тиждень. Просто нічого не їли, лиш воду і хліб. Не розмовляли між собою там в тих там 20 чоловік, які там були. Але щодня був сніданок, обід і вечеря, де зустрічалися всі біля стола, 20 чоловік, не розмовляють, лопають собі хліб, попивають водичку і сидять. Моляться при тому, там роздумують над Словом Божим, гуляють там, гори теж файні. І розказували таке одну ситуацію з таких реколекцій. Один чоловік поїхав туди і поставив собі за мету кинути курити. Ось буде якраз шанс, буду молитися, постановлю собі на цей тиждень не курити, і закінчиться цей тиждень, якби буду продовжувати. Хватило його рівно на півдня. До вечора. Вранці почалися ті...
Після тижня.
Ні, перший день почались реколекції. Перший день реколекції вранці розпочинаються. Ввечері не витримує, іде на вулицю, нервово починає курити. І все, думаю, рухнули всі реколекції. Всі плани того вечора вони рухнули. Я так планував собі цей тиждень. Все, не вийшло, вже якийсь там слабак чи ще щось там, не... І різні там думки, себе звинувачив тому, там вже ті реколекції, вже все. Що мені ті реколекції? Все, що хотів, все, що планував на цей час, нічого якось не вдалося. І в кінці цих реколекцій є така традиція, ну всі мовчать, але всі мовчать, то що вже буде казати, то ж нікому не розкаже, бо якби між собою не говорять, щоб не заважати іншим, так і тиждень мовчать. Але так вони збираються на ті сніданки, від вечері, на молитви, ніхто між собою не говорить, але сидять. І в кінці є такий момент, щоб поділитися плодами реколекцій. Що тобі дали ці реколекції? Думаю, що я там буду говорити, але ну, доходить до нього черга.
І він починає ділитися. Те, що він відкрив для себе на тих реколекціях. Каже, я приїхав і думав, що я кину курити. Хватило мене на півдня лише. Ділиться, такі плоди реколекцій. Але я відкрив для себе те, що я чого курив. Я не вмів бути при столі своїми рідними. Я відкрив для себе на реколекціях те, що я сідав до столу зі своєю сім'єю, бистро наїдався і до телевізора. І в мене була така звичка. Я швиденько і до телевізора. Сім'я ж там, діти з жінкою сиділи, а я тікав від них. Я не вмів бути при столі. І каже, коли сиділи оце при столі, нічого не говорили, їли лише хліб, лупали, і там трошки там вживали того хлібу. Я вчився бути при столі. І ось це бути в тому, що переживаю, і з тими, хто є біля мене, там, чи в потребі, чи з тим, що переживають. То не були, наприклад, як людина, якісь приходили там прокажені до Ісуса, якісь паралізовані, чи з іншими проблемами, то не були люди життєрадісні. Казали, о, Ісус, ми тебе так любимо. Вони приходили, бо Він їм потрібен був, щоб використати в частій мірі. Коли там прийшли до нього прокажені, побігли, один лише вернувся, каже, що тільки один зцілився, тож 10. Це показує те, що ми часто приходимо до Ісуса, бо нам щось потрібне. Але Ісус тим не бридиться, Він приймає. Він є з тим, хто що переживаєш. Щоб навчитися, як би зробив Ісус. Можуть нас використовувати потім через те, що ми добрі, бо пробуємо бути схожим до Ісуса. Чи може це нам на зле вийти? Хтось може це використати, але важливо тоді, що робиться в мені, як я це переживаю. І тоді, коли я пробую ось це наслідувати вчителя, я стаю схожим до нього. Його тоді, він, який був Ісус? Він був вільний від тривог. Коли довкола бушує вітер, хвилі заливають човен, що робить Ісус? Спить. Це файно було б таке в своєму житті, коли весь світ боїться, кричить і не знає, що робиться. Бути вільним від тривог. То робить близькість до Ісуса. Він нікуди не поспішав. Як ти міг швидше треба було прийти? Якби ти тут був, мій би брат не помер. Він завжди приходив вчасно. Тобто він знав, що те, що відбувається, то лише може бути на славу Божу. Те, що в моєму житті відбувається, можна поспішати, там ще 100 справ, занять якихось. Він не світ ним керував, не світ гнав його, а він був той, хто задавав ритм світові.
Мав владу над демонами, мав силу в собі. Чи я сприймаю Ісуса як того, хто має силу в собі? Його не наповнювали, не переповнювали похідь та жадібність. Тут так часто важко нам, щоб опанувати себе. Щоб не те, що моє тіло хоче, керувало мною. Мої діями, словами, те, що роблю, що вибираю, що дивлюсь. А бути понад, опанувати себе, своє тіло і те, що довкола відбувається. Був завжди задоволений їжею та одягом. Не шукав собі там кращого. Те, що мав, те їв, розмножував, зціляв, але завжди був незалежний, вільний. Був людиною, якій любов до ворога дається легше, ніж ненависть, образа чи жорстокість. То легко мати злість і ненависть до тих, хто мені неприємний. То сильно багато сил не треба до того. Але якщо взяти собі, чи сила проявляється в тому, що відплаті, чи сила проявляється в тому, щоб бути сильніше, ніж зло, яке довкола. І таким був Ісус. І коли я відкрию, ким є Він, коли я дійсно виберу Його і хочу буду від Нього вчитись, це шлях щасливих людей, сильних людей, вільних. <clears throat> І тому для нас, як християн, важливо не просто стати обрядовцями, які там прийшли, відбули свою якусь там галочку. Пам'ятаю, як я приходив до храму, до того, як вирішив в семінарію піти, то для мене <laughs> дітям, молоді розповідав, я так любив заняття, я наймінштрував, там ставав під хорами, так ближче до входу, і ставав таку зручну позу для себе, щоб дивитися на годинник. <laughs> Так ставав. І так щось він сьогодні довше. <laughs> Дивився. І для мене був стосунки з Богом — це такі ділові. Ділок. Такий ділок я йому. Боже, я сьогодні був в храмі, так, будь ласка, в мене там завтра змагання. Мені там треба перемогти. Або там якісь справи. Там, будь ласка, щоб все гладенько пройшло. Я тут тобі, а ти там мені, добре? І такі стосунки можна мати з Богом. І це така обрядовість. Ми приходимо лише до храму, щоб я задовільнив його потреби, будь ласка, ти задовільни мої. І можна мати такі ділові стосунки.
Як початок, я думаю, що це таке можливе. Але якщо як стиль життя, Ісус прийшов, щоб саме від цього нас звільнити. Йому не потрібні наші якісь обряди, якісь там речі, які ми робимо, щоб для Нього зробити. Він прийшов, щоб зробити нас вільними. І наскільки я вільний, наскільки я можу бути схожим до Нього. Бо Він був людиною максимально вільною і щасливою. Тобто, і ми, коли в житті просто починаємо спробувати стати учнем Ісуса, то потрібно прислухатись, відкрити Слово Боже, почитати Його і наблизитись до Нього. І так ось ці мої вибори щоденні можуть стати тим, що я буду схожим до того, хто цар світу, творець всього живого і прекрасного. Тож, хай Господь вам благословить в тим, щоб ставати схожим до свого вчителя, вибрати його і його наслідувати. Амінь.